Доброго вечора, шановні підписники мого каналу. Відповідь на коментар одного мого підписника. Де пропав, що немає відео. Ух, немає часу. Немає часу. Кожного дня основна робота дає прикурити. І приходиш після роботи, щось бігом по пасіці поробив. І потім в столярку десь рамочки треба підготовити, десь якісь ідеї в реальність втілити. От то робив роздільні решітки обв'язку, то робив ось такі 108 корпуса на альпійську рамку. Ось вони також стоять, це я пересадив сім'ю з альпійця, хочу перевести на 145-ту, матку вниз опустив. Сьогодні пробіг вже другу частину сімей. Ось такий журнальчик собі веду. О, позаписував, що зробив, куди ще треба прийти буде. Ну так, потихеньку працюю. Значить, що хочу сказати. Ройовий стан йде повним ходом. Поробив відводки, ось тут зробив три однорамочних відводки на запечатаний маточник на виході. Значить, уже маточники такі добрячі. Плюс у чому? Плюс у тому, що не мав змоги слідкувати за пасікою, вчасно прийти, оглянути. Але у минулому році всім маткам підрізав крило, то рої не повилітали. Просто переглядав сім'ї, маточники запечатані, маток немає, але бджола є на місці, бджола нікуди не ділася. Знімав, їздив до батьків, до друзів тут у селі, їздив, знімав рої уже. Значить, ось тут, де понаходив матки, поробив відводки на маток плідних. Ось ці дві сім'ї в цьому році, в минулому році цю сім'ю робив ось так, відводок матку вверх. Тут перегородка і там основна сім'я собі виводить матку, там вже маточники є. Тут побачив яйця в мисочках і теж вирішив зробити так само. Значить, тут гніздо, тут маточники, розплід, тут медові два корпуса, вже підлили трохи ріпаком, роздільна решітка. Далі плівка, ще одна роздільна, бо вона в обв'язці. І сюди матку вверх забрав матку із трьома рамками розплоду на виході, дав води, дав меду і нехай собі плодиться далі. Потім об'єднаю. В минулому році робив так у 10-рамочниках рогатих, чітко вийшло. І не роїлися, і сім'ю силу набрали.
Значить, всі матки мічені, ті, що є на місці, у всіх підрізані криля. І чекаємо виходу там маток, де поробив відводки. А, да, ще заселив вон два нуклеуси на альпійську рамку. Якраз із того, що пересаджував, взяв рамочки для заселення, маточники вирізав, вже теж маточники поставив їм. Будемо чекати. Значить, там теж він зробив відводок. Ту сім'ю оглядав минулого тижня, там теж були маточники, матка десь потерялась. Ну, я приходив, знаходив так під деревом десь такого на низу, на землі, там жменя бджіл і матку знаходив. Ну, таких маток старався десь взяти дві рамки печатного розплода і закинути в якийсь корпус, щоб вони собі, ну, не пропадали даром. Отут знаходив коло поїлки, ось тут знаходив на скатові, теж два рази матку піднімав. Ну, такі склалися так умови, що немає часу. Значить, тут сьогодні зробив однорамочні відводки. Взяв, у мене були в запасі дві медових рамки. З одної і з другої сторони в середину рамку з маточником і з розплодом на виході. Це одна і та сама рамка з розплодом на виході, маточник туди і все, hasta la vista, baby. Побачимо, що з них вийде. Всі розказують, всі роблять вулики ППС, теплі, поставивши з ППС перегородку. Зараз, може, навіть покажу. Ой. Щоб, ну, ж показати треба, бо що, знімав відео про пасіку без бджіл, да? Ось так. Там бджілки є. Рамки медові, водички їм дав. Все. Побачимо, що з них вийде. Зробив три штуки таких з одної сім'ї, сім'я продуктивна, але в цьому році через те, що я не маю часу, змушена була зайти в ройовий стан. Ну, ось так. Попрацював сьогодні тут, завтра треба йти. Там ще є пасіка, 12 вуликів, які хотів продати, але щось руки не дійшли продати, тепер вже якби хочеться меду з них взяти. Але якщо буде все літо таке, як ця весна, то меду нам не бачити. Ну, якось так. Попрацював. Працюємо, працюємо. Літом якось не вистачає часу знімати відео, а помічників моїх не хочу ще поки брати сюди. Костюмчики треба їм купити, потім будуть допомагати, будуть, може, щось знімати. Дякую всім за увагу, всім до побачення.